Так, привезли ще мощніші тримера електричні. Так. Запаковані. Зараз я розпакую і покажу вам. Так, є. Той, виходить, всі попередні 1,4, 1,6, 1,8 кВт. А це у нас ідуть дві коробки. Ага, дві коробки. Зараз ще раз розпакую. Так, в одній коробці дві коробки. Оба. Два тримера лежить. Потужність їхня. От пише, бачите, 2 кВт. Ось так він виглядає. Ремінь такий в комплекті, катушка, диск такий в комплекті. Так, ось зібрав вам повністю його. Ось такий він гарний. В принципі, тут немає що показувати. Основна частина — це його мотор, вал. Кого цікавить, пишіть, дзвоніть, є в наявності.